Вже майже півроку сирени лунають, і край наш плюндрують російські війська. У небі ворожі ракети літають, палають на півдні та сході міста.
І щоб зупинити страшну цю навалу, і щоб відвернути жахіття війни, туди, де земля від розривів стогнала, за рідну країну йшли доньки й сини.
Вони відважно з ворогами бились.
За волю й кращу долю на землі. А ми щодня лише про те й молились, щоб перемогу якнайшвидше здобули.
Коли вночі і вдень корабель ворожий вів обстріл українських берегів, ми вірили, що дух наш переможе, ми вірили в своїх захисників.
За те, щоб уночі спокійно спати і зранку прокидатись ми могли, ви згодились життям ризикувати. Ми вдячні вам за це, захисники.
І завдяки вашій сміливості й любові ми можемо в своїх оселях жити, пісні співати рідною нам мовою, навчатись, працювати і творити.
Ми дякуємо всім захисникам, які стоять на варті України, що не зігнули ви по-рабськи спини і даєте гідну відсіч ворогам.
Ой у лузі червона калина в серці кожного звучить як заповіт, буде вільною та сильною Вкраїна, та з руїн відродиться на світ.